Шановні друзі, я радий вітати вас на моєму каналі Наша дача. Сьогодні ми проводимо посів деяких видів квітів. Я хочу розповісти вам, які саме це будуть квіти і чому ми їх сіємо саме в березні. Раніше, коли ми займалися вирощуванням квітів і інших рослин масово, ми проводили посіви загалом в декілька етапів. Тобто починали сіяти, припустимо, сальвію в січні. Наступний етап партія посіву була в лютому місяці і завершальний етап був в березні. А оскільки ми зараз вже не вирощуємо для продажу квіти, тобто вирощуємо суто для своєї дачі, тому ми попередні два етапи, січень і лютий, відкинули. А залишили тільки той етап, який був кінцевим в минулі роки, ну а зараз він для нас і кінцевий, і початковий. Наповнили касети добрим ґрунтом. Як розташовувати насіння? Ось в цієї касеті ми сіємо лобелію. Це чудова почвопокрівна квітка, тому ми її завжди вирощуємо, вона прикрашає наші клумби. Насіннячка в неї дуже дрібненьке, тому ми його розташовуємо поверхнево. Ось так насіння лобелії і залишиться тут до всходів. В цієї касеті ми сіємо ротики. Також дрібненьке насіння, воно розташовується на поверхні. Ми його не будемо заглиблювати. Бархатці або тагетіси. Насіннячка у цієї квітки досить таке крупне, тому нуль цілих п'ять десятих сантиметра ми її заглублюємо. Низькорослий, він нам подобається за те, що він довго квітне до самих заморозків осінніх буде у нас він прикрашати наші квітнички. Сальвія. Сальвію також ми вирощуємо карликову.
Вона у нас розташовується на глибині нуль цілих п'ять десятих сантиметрів. І також ми її закриваємо ґрунтом, як і тагетиси. Я так коротенько все показую, тому що ну, тут все зрозуміло, як заглибити, як закрити. Важливо, який вид квітів, наскільки ми заглиблюємо. Якщо лобелію і ротики ми не заглиблюємо, то сальвію та бархатці ми заглиблюємо приблизно на нуль цілих п'ять десятих сантиметрів. Це важливо. І також, друзі, ми сіємо алісум. Посіяли в плашку його, розклали поверхнево, але його треба заглибити на нуль цілих три десятих - нуль цілих п'ять десятих сантиметрів. Чому? Тому що він потім ну, дуже погано чіпляється за поверхню ґрунту, викручує його кореневою системою, вона така досить міцна вилазить, тому ось так його треба заглибити. Після того, як розташували насіння таким чином, як я показав зараз, ми ретельно поливаємо, щоб все було змочено і ну, щоб мокро було. Вкриваємо плівкою і ставимо в парничок. В парничку при температурі двадцять два — двадцять п'ять градусів насіння почне сходити. Друзі, всі ці квіти сходять в, в різний час, тому, бачите, ми їх сіяли окремо. Для кожного виду квітів окрема касета по кількості насіння. Для чого? Для того, що, наприклад, алісум зійде раніше за всіх, і ми одразу його будемо знижувати сюди в більш прохолодне середовище. Це важливо зробити, одразу понизити температуру. Я думаю, тут немає ніяких питань, хто дивиться мої відео, все воно однотипне, тому що посів будь-яких, в принципі, рослин – це саме легке, що ми можемо зробити у вирощуванні рослин. Головне розрахувати строки правильно, щоб рослини не переросли, щоб вони були своєчасно у нас підрощені до висадки в ґрунт. Що, ну, як обрати насіння? До речі, насіння всіх цих квітів я купляв в інтернет-магазині у Тетяни Вікторівни. Посилання на її інтернет-магазин я залишаю внизу в описі під цим відео. Ще не запізно, якщо ви вирішите посіяти саме лобелію, тагетіси, ротики, сальвію та алісум, ще не пізно це все зробити, замовити, ну або піти в сусідній магазин, купити і посіяти. І таким чином приблизно в середині травня отримаємо приблизно ось такі чудові квіти, які будуть прикрашати до самих осінніх морозів наші квітнички.
І наприкінці, друзі, я дуже сподіваюся, що вам це відео було корисним і ви не втратите час, посіяти, і будемо продовжувати вирощувати ці та інші квіти з вами разом. А на цьому кажу вам до побачення, на все вам добре!